Друзі, хочете прикол? В Чехії є такий сильний дощ, що ви не представляєте. А ви хоч чуєте? Ауч. Послухайте до вікна. До верхнього. Це. О боже, ще гримить. Це вже другий раз все. Та ну. Спочатку воно дуже. Боже мій. Другий раз. Я хочу, щоб не затопило. Та, вроде би вже малий. Саме у нас там зверху. Давайте я відкрию штори. А, тут погано видно. А вже малий. Коротше, я такий сижу в наушниках і граю, а там мене дуже громко і, і гра. І вдруг воно таке вау, починає летіти, я такий відкриваю наушники, а воно с- а мама спить, я такий: а що? Мам, що це таке? Стріляють в Чехії. Вона така: «Ну, це дощ». Я дивлюсь в вікно, а воно туди-сюди летить прям. От прям не. Ну прям летить і летить там в вікні. А це вже другий раз чуть-чуть спокійно йде.